шістнадцята за Києвом. Новини на телеканалі «Еспресо». Мене звуть Василь Зима. Про найголовніше з того, що сталося, я вам докладно розповім протягом наступних десяти хвилин. Уже десять поранених у Харкові, трьох людей шпиталізували, зокрема один чоловік у важкому стані, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Перед полуднем росіяни атакували місто кабами, зафіксовано п'ять влучань в індустріальному районі, пошкоджено будівлі цивільного підприємства, гаражі, транспорт. На одному із місць прильоту пожежа на площі попередньо згоріло сто квадратних метрів. Ну, є жахлива історія із <clears throat> Житомирщини, яка сталася сьогодні також по обіді. Теракт на залізничному вокзалі в Житомирській області. Четверо людей загинули внаслідок вибуху. Серед жертв працівниця прикордонної служби. Ще дванадцять людей дістали поранення. Про це повідомили у національній поліції. Сьогодні об одинадцятій ранку двадцятитрирічний харків'янин підірвав вибуховий пристрій на пероні міста Овруч. Сталося це під час перевірки документів при посадці у потяг. Внаслідок вибуху зловмисник загинув на місці. Також загинули троє жінок двадцяти дев'яти, п'ятдесяти восьми та вісімдесяти двох років. Деталі розслідують. Та ну і також трагедія в Херсоні. До трьох людей зросла кількість загиблих у Херсоні внаслідок ворожої атаки. Відомо про двадцять чотирьох постраждалих, серед них троє дітей, дівчата п'ятнадцяти та сімнадцяти років дістали контузію. Також із мінно-вибуховою травмою ушпиталили шістнадцятирічного підлітка. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зранку росіяни із артилерії обстріляли корабельний район міста. Загинули три жінки, одинадцятеро людей ушпиталили із пораненнями, постраждалі перебувають у важкому стані. Внаслідок атаки пошкоджені багатоповерхівки та приватні житлові будинки. Крім того, із ночі росіяни обстрілювали Дніпровський район Херсона. Внаслідок влучання дрона загорілася багатоповерхівка. Трьох людей ушпиталили із пораненнями. Вже відомо про те, що серед загиблих керівниця відділення Укрпошти Каріна Дементій. І жахливо в цій історії також те, що ворог ударив по Херсону із реактивної системи залпового вогню. Лише чи це був град, чи це був смерч, поки що невідомо, але це озброєння застосовується для битви на фронтах, бо один пакет цього реактивної системи може накрити площу до п'яти гектарів. На жаль, це було використано проти, проти міста. Слухаймо.
Сьогодні зранку до закладу був доставлений підліток, який отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба, стан дитини середнього ступеня важкості.
Перший приліт був в мою, мою кімнату. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить права, вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо, дзвонить вухо.
Залишається під вартою ще на шістдесят днів. Галицький районний суд Львова продовжив запобіжний захід для Михайла Сцельнікова, підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Нагадаю, Сцельнікова підозрюють у вбивстві народного депутата та у державній зраді. Крім того, знайшли записи у соціальних мережах, де він критикував Майдан та виправдовував злочини росіян у Бучі. Водночас підозрюваний раніше визнав свою провину у вбивстві і просив обміняти його на українських військовослужбовців, які перебувають у російському полоні. Планував підпалити Інститут національної пам'яті у Києві. Служба безпеки України затримала двадцятирічного російського агента, який намагався вночі пошкодити державну установу. Для цього купив п'ять літрів бензину. За інструкцією окупантів мав залити пальне на вікно будівлі, підпалити і зафіксувати увесь процес на відео. Цей запис росіяни хотіли використати для інформаційних операцій своїх пропагандистських. Крім того, за даними слідства, зловмисник вже співпрацював із окупантами. Зокрема, у Вінниці він знищив машину сил оборони. Після цього росіяни відправили агента до Києва. Ну а там його і прийняли, як то кажуть правоохоронці, перед підпалом урядової будівлі. Зраднику загрожує за такі діяння довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Міністерка економіки Федеративної Республіки Німеччина Катерина Райхе прибула до столиці України. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters. Під час поїздки Райхе працюватиме над розширенням німецько-української співпраці в оборонній сфері. Також міністерка планує надати підтримку Україні у відновленні енергосистеми для стабільного проходження зимового сезону. Подивимося на економіку Росії через півроку. Так Дональд Трамп відреагував на заяву російського диктатора Путіна, нібито санкції проти нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл» не позначаться на економічному становищі країни-агресорки. Президент США заявив, що радіє реакції Кремля, але справжні результати обмежень можна чекати через шість місяців. Нагадаю, вчора Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти двох російських гігантів на ринку нафтової промисловості. Також обмеження запровадили проти їхніх тридцяти чотирьох дочірніх підприємств. Російський диктатор Путін назвав нові санкції недружнім кроком, який погіршує відносини зі США. Ну, але запевнив, що у Росії на санкції імунітет. Імунітет не імунітет, а от Кирил Дмитрієв, людина, яку називають людиною сім'ї Путіна, який колись працював у Києві на одного з олігархів, українських бізнесменів, уже прилетів до Сполучених Штатів Америки, аби зустрітися із представниками адміністрації президента Трампа для того, щоб поговорити про санкції. От вам і імунітет проти санкцій, от вам і нам не страшно. Їм не страшно, але Кирил Дмитрієв, який є ну, фінансовим таким мозком путінського режиму, він буде про санкції говорити. Ну, проти яких імунітет, не забуваємо.
Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Лондоні. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters. Під час зустрічі Кір Стармер оголосив ключові завдання на найближчий час. Зокрема, натиснути на Росію за допомогою газу для наближення миру в Україні. А зазначу, сьогодні відбудеться зустріч коаліції охочих. У форматі відеоконференції участь підтвердили двадцять світових лідерів. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби, пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша мета – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Дякую за ваші донати. Намагалися продати немовля під виглядом сурогатного материнства. У Києві викрили представників приватної медичної компанії. Як повідомили у національній поліції, організація спеціалізується на лікуванні безпліддя. Вони намагалися передати іноземному подружжю новонароджену дівчинку, народжену від сурогатної матері. Однак дитина не має генетичного зв'язку із чоловіком з пари. Компанія утримувала немовля на орендованих квартирах та готувала до передачі. Правоохоронцям вдалося затримати організатора та менеджера приватної клініки. Їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
У дві тисячі двадцятому році дане подружжя прибуло на територію міста Києва, де здавали біологічний матеріал. В подальшому, у дві тисячі двадцять другому році з біологічного матеріалу були відтворені ембріони даного подружжя. І в дві тисячі двадцять четвертому році при участі підібраної сурогатної матері було, е, здійснено запліднення. В подальшому дана сурогатна матір народила двох дітей, а в ході проведення Д Н К-дослідження, що є обов'язковим, було встановлено, що одна дитина з двох не мала біологічного сходства, сходства Д Н К з подружжям. Представники приватної медичної компанії досягли усної домовленості з іноземним подружжям щодо усиновлення даної дитини, у якої Д Н К не співпадає.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Ми з вами зустрінемося вже о вісімнадцятій у великому етері. Залишайтесь з телеканалом «Еспресо» і нікуди не йдіть.